У Києві, який також Росія атакувала дронами, вночі спалахнули пожежі у двох районах. У Дарницькому пошкоджені приватні будинки і авто. Дві жінки звернулися по медичну допомогу. Одна з них мала гостру реакцію на стрес, а інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. Постраждалим надали допомогу на місці. У Голосіївському внаслідок ворожої атаки загорілося складське приміщення, вогонь уже загасили. Уночі лунали вибухи у Херсоні. За даними обласної ради, це містяни чули роботу протиповітряної оборони. Попередньо без постраждалих. Атакували область окупанти протягом усієї доби, використовуючи ствольну артилерію, реактивні системи залпового вогню та дрони. Найбільше потерпали Дудчани та Широка Балка.
Станом на вечір у нас підтверджена інформація по одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Дрони теж були, але, на щастя, не було результативних атак за допомогою дронів.